Що міняє закон про лобіювання, що таке реєстр прозорості? Детальніше про це все говоримо із гостем нашого етеру. Сьогодні ним є адвокат, а також керівник першої лобістської компанії HABER Government Affairs Віктор Залізнюк. Пане Вікторе, дякуємо, що ви сьогодні тут з нами, дякуємо, що завітали.
Дякую вам за запрошення. Доброго дня.
А давайте для початку пояснимо, взагалі, ви є керівником першої лобістської компанії, як я вже зазначила, тобто ви зареєстровані першими в реєстрі прозорості. Що таке реєстр прозорості, закон про лобіювання, який запрацював з першого вересня, що він міняє для влади, для суспільства, як це працюватиме?
Власне, відповідь на це питання розкривається в самій назві цього реєстру, реєстру прозорості. Тобто, очевидь, що він додає якоїсь прозорості процесам, які вже були в суспільстві, але сьогодні вони будуть йти вже так, що суспільство зможе бачити і контролювати, як те чи інше відбувається. Що таке, в принципі, природа самого явища, самого лобіювання, те, що ми називаємо, воно існувало завжди. Якщо ми навіть подивимося, що в історію в античності, середньовіччя, сьогодні сучасне лобіювання, ми вважаємо, народилося в Сполучених Штатах Америки на капітолійських пагорбах відповідної компанії, так як в нас от Печерські пагорби.
Угу.
Тобто це явище, з моєї точки зору, на рівні фізичного явища. Будь-яке рішення, у них природно, що є хтось задоволений, хтось незадоволений, є бенефіціар, от, є той, хто хотів би, можливо, якось поміняти, зробити щось більш раціональніше і зручніше. Це відбувалося і відбуватися буде завжди. Але ми, мова йде про те, що віднині це не має відбуватися в якихось кулуарних, незрозумілих домовленостях, на якихось умовах. Реєстр прозорості зобов'язує фіксувати контакти із владою, предмет лобіювання. Там буде чітко зафіксовано, хто бенефіціар, чого домагається, хто його представляє, на яких умовах.
Тобто ви є лобістами згідно з цим законом, який запрацював першого вересня. Що саме ви лобіюватиме? Давайте, давайте, будь ласка, детальніше пояснимо, як це працюватиме, що, що саме змінює.
Да, так, дійсно, ми набули статусу лобіста, і він якраз набувається, як ви і сказали, із моменту внесення до реєстру прозорості. Що саме лобіюється, це будь-яка може бути галузь економіки, яка має ту чи іншу зацікавленість під час ухвалення нормативних актів. Простішою мовою, кажучи простішою мовою. Іде, є якась законодавча ініціатива, яка, умовно кажучи, врегульовує проблематику, яка стосується аграріїв, яка породить для них якісь нові правила, можливо, нові мита, нові умови роботи.
Угу, угу. Так.
Ви знаєте, наш принцип і мій підхід як чиновника в минулому, що чудо не станеться. От будь-який немає такого геніального чиновника, посадовця, який би сидів в кабінеті, навіть саме інтелектуальна, саме освічена людина. І щоб він знав, сьогодні він може експертом бути в аграрній сфері, завтра в енергетиці, післязавтра в медицині, і настільки глибоко, щоб вносити точку зміни і розуміти цей процес до кінця. Так воно не працює, на чудо не варто надіятися.
Угу.
Тому е, сфера і галузь, яка хоче, ну, по суті, підказати державі, бізнес, да, аграрна галузь, там, медична галузь, там, фармація там, окремо, там, чи енергетика.
Бізнес, наприклад. Та бізнес?
І от вони, вони не кажуть про те, що зробіть так щось проти держави, щоб нам було цікаво. Ні. Лобізм в іншому полягає. Вони кажуть, давайте зробимо так, щоб і ми розвивалися. Ми створили робочі місця, ми отримали прибутки, і галузь процвітала, а держава, відповідно, також виграші. І вони, по суті, лобіст – це, по великому рахунку, є безкоштовний консультант для держави.
Тобто він комунікує між бізнесом, умовно, і державою, аби покращити щось для бізнесу, якісь, коли йдеться про законодавчі, до прикладу, ініціативи. Чи правильно розумію?
Абсолютно правильно. Один з наших таких, знаєте, як от лозунгів «від ідеї до закону». Кожен фахівець своєї справи. І навіть е, якщо у компанії великої є от, in-house і лобісти, і юристи, от, але все ж таки це люди більше, за, більш спеціалісти в конкретній галузі. Вони цю ідею озвучують, вони бачать її вирішення е, у законодавстві. Після цього ми це все беремо, форматуємо у тому форматі, в якому це можна буде внести суб'єкту законодавчої ініціативи, у вигляді поправки, нового законопроекту, скажімо, от, або постанови про зупинення ухваленого законопроекту і інші, інші процеси.
Угу.
Простіше кажучи, ми, нам приносять проблематику, приносять ідею, а наша задача довести цю ідею аж до того моменту, коли законодавче поле зміниться і виграють від цього всі, і галузь, і держава, і конкретно роботодавець.
Ага, ага. А в чому була необхідність введення, да, точніше реєстрації, взагалі запровадження цього реєстру прозорості і лобістів? Я тут нагадаю, що голова НАЗК, він відверто говорить про те, що раніше вплив на прийняття державних рішень міг відбуватись кулуарно та непрозоро. І коли ми, в принципі, говоримо лобіст, це є асоціація такою, щось пов'язане з корупцією. Що міняється? Чому взагалі вирішили запровадити це?
Так, і в суспільстві є ця проблематика якраз такого суспільного сприйняття. І одна з цілей от законодавчого регулювання якраз довести і показати, що це зворотні, це антикорупція. Чи, ми ж говорили на початку передачі, що чи вирішувалося це кулуарно? Ну, звичайно, завжди хтось, і це не значить, знову ж таки, що навіть протизаконний шлях. Ні, ну, хтось міг призначати зустрічі, міг також переконувати і так далі. От якраз ця прозорість і є для того, щоб ці зустрічі, ці переконання, вони відбувалися тими методами, які є законними.
Тобто є це, це основною метою, вивести це з тіні, умовно кажучи.
Основною метою, да, абсолютно правильно, і ще навіть якщо продовжити нашу думку з вами, то установити правила. От у мене завжди є такий приклад, як мені здається, дуже демонстраційний. Візьмемо, скажімо, якусь хуліганську бійку і професійний бокс.
Угу.
І там, і там наноситься удар. І там, і там є переможець, переможений, там постраждала людина, таке і таке інше. Між ними різниця тільки одна. Там правила є, а там їх немає. І от там злочин, а тут це значить слава, прославлення там держави, нації і так далі.
Угу. Так, гарний приклад. Угу.
От. Але ж і там, і там фізична сила. В чому різниця? Тому що там є правила. Можна бити туди і стільки в такий час. Потрібно лікар зупинить, рефері, бій перенесе і так далі.
Угу, угу.
От і вся різниця. Так само, як коли ще за часів навчання в юридичному, от я згадую до сих пір яскравий такий приклад із кримінального права, що дві людини. Одна людина е, пошкоджує цілісність людського тіла гострим предметом, і інша. Один злочинець, якого потрібно ізолювати від суспільства, тому що він наносить якусь шкоду здоров'ю, а інший – це лікар.
Угу.
Але він також пошкоджує, цілісність пошкоджує.
Так, так.
Одному ми дякуємо, виплачуємо зарплату і кажемо, дякую, що він врятує життя людей, а іншому ми караємо і ізолюємо від суспільства, що він такого не робив.
Ну, зрозуміло, вводяться нові правила, умовно, не нові, а в принципі правила.
Правила, правила прозорі, в принципі правила, це нові інституції.
А, та, і тут цікаво, от голова НАЗК Віктор Павлущик, він сказав так: для бізнесу з'являється можливість відкрито і легально впливати на державні рішення, про що ви сказали, не через сірі механізми або неформальні зв'язки, а через зареєстровану лобістську діяльність. Ви вже є лобістами. І тут, пане Вікторе, питання, кого закон визнає лобістом? Які є критерії, хто може стати лобістом?
Дуже чітке питання і буде чітка відповідь. Там є чотири критерії. Перший критерій – це вплив. Тобто це людина, яка впливає на об'єкт. Об'єктом є посадовець, який ухвалює рішення, підписує наказ, або народний депутат, який голосує, нажимає кнопочку у залі Верховної Ради.
Угу.
От зрозуміло, той, хто я впливаю законним методом на того, хто ухвалює рішення. Далі, там є критерій, має бути предмет цього лобізму. Тобто, якщо ми навіть зустрілися із кимось із посадовцем і поговорили про політичну ситуацію, скажімо, там, про погоду, інше якісь там, це не є лобістська зустріч.
Угу.
Має бути предмет. Предмет має бути, що внаслідок нашої розмови ми якось впливаємо на ухвалення або не ухвалення якогось нормативного акту, від наказу до закону. І четверта ознака – має бути обов'язково комерційний інтерес. Тобто у цьому має бути чийсь комерційний інтерес. Це чітко треба відмежовувати від суспільної мети. Ми не можемо назвати лобізмом, коли ми говоримо про якесь загально суспільно прийнятне явище, коли в інтересах не галузі, не бенефіціара, а в інтересах кожного суспільства. Ну, скажімо, там класика, те, що сьогодні наболіло всіх на серці, це е, якийсь статус і збільшення пільг нашим захисникам, нашим ветеранам.
Угу.
Да. Ну, тут не йде мова про лобізм, тут йде мова про суспільно значиме питання, і суспільство має бути консолідовано. Лобізм все-таки має конкретно замовника і бенефіціара.
Тобто це адвокатські компанії, чи хто, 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 хто це?
Ні, ні, все простіше набагато. Зазвичай це і будуть, і є на практиці адвокатські компанії, тому що чому?
Угу.
Тільки тому, що мова йде про вплив на нормативні акти. І не маючи юридичного фаху, дуже складно щось запропонувати як лобісту владі, якщо ти ну, не знаєш, що запропонувати. Ти можеш сказати, давайте зробимо, щоб було добре. Тобто ти маєш прийти і сказати, ось це чинна редакція, а ми пропонуємо таку редакцію. Давайте розглянемо і компроміс знайдемо, щоб було цікаво і економіці, і бізнесу, і державі. Тому зазвичай це буде, швидше за все, адвокатська компанія, а юристи. Але закон не вимагає цього. Закон досить простий вимога – це повноліття, от, відсутність якихось обтяжень, таких як там судимість, якісь будь-які зв'язки з агресором, з терористами, з підсанкційними особами. Все. Будь-хто, фізична чи юридична особа, може зайняти статус лобіста. Тут проблематики немає, якої немає, тут не треба якихось вимог до освіти, якогось фаху. Ну, врешті-решт, як і завжди, відсіє ринок за якістю наданих послуг.
Пане Вікторе, як тут взагалі уникнути конфлікту інтересів та наскільки закон сумісний з адвокацією громадських організацій? Давайте тут так розмежуємо. Де, де, де ця межа?
Це, ви знаєте, над цим питанням леву частину часу ми провели і в парламентському комітеті, я член робочої групи по напрацюванню і закону, і змін до нього. От сьогодні закон ще тільки вступив в дію, а у нас вже є пакет змін, щоб вже його покращити. Тобто цей процес перманентний.
Угу.
Я тут хочу відразу підкреслити, оце, що в тому числі є питання адвокації, участь громадських організацій. Все це обговорюється не з точки зору для того, щоб когось утиснути, особливо громадські організації, а навпаки, щоб регулювати так, щоб і вони функціонували. Але щоб ті, хто зловживають на цьому полі, прикриваючись якимись там великими ідеями, але мова йде про комерційний інтерес, то, будь ласка, просто набудьте статусу. І ми тут працюємо е, в повній абсолютно таки партнерстві і діалозі. Я хочу відмітити і голову ен зе ка Віктора Павлущика, і голову профільного комітету Дениса Маслова. Ми в різних форматах, на базі Європейської бізнес-асоціації, інших майданчиках. От. І оце питання, що злили, воно найбільш було дискус-, дискусійне. Е, наша була позиція ввести е, дефініцію, ну, поняття, визначення адвокації.
Угу.
І тоді б це було зрозуміло, що є адвокацією. Це не знайшло підтримку, скажімо так, у широких мас, які брали участь в цьому процесі. Сьогодні в законі немає визначення адвокації. Тому ми розмежовуємо дуже чітко. Якщо громадська організація чи ця адвокація, яку ви кажете, це наявність тих чотирьох елементів одного. Якщо там є комерційний інтерес, то це ми відносимо до лобіювання. Якщо там комерційного інтересу немає, а є суспільний інтерес, виконання статутних завдань, то це, власне, адвокація, і спокійно цим можуть займатися без хвилювання за те, що вони щось порушують, не ставши, не набувши статус лобіста.
Угу. І все-таки щодо конфлікту інтересів, як їх тут оминути в цій історії, коли ми говоримо про цей закон про лобіювання, і чи передбачені якісь санкції, штрафи?
Штрафи передбачені санкції, ну, конфлікт інтересів, знову ж таки, тут тільки людина, яка, чи юридична особа, яка цим займається, вона може оминути це от тестуючи. Знаєте, от, <laughs> кожен раз просіюючи себе через сито оцих чотирьох ознак.
Угу.
Ага, я є суб'єкт, є суб'єкт, на об'єкт впливає, на об'єкт. Предметом є закон в кінці, чи там зміна до закону, є закон. І останній комерційний інтерес. Тут тільки таке от просіювання. От, в кінці, врешті-решт, правову оцінку цьому буде давати НАЗК. НАЗК буде дивитися, чи там він прихований, чи там цей інтерес, чи він, чи він і справді там суспільна е, якась є в тому ідея, суспільне призначення.
Угу.
Тому конфлікт інтересів тут зрозуміло, що це буде оцінюватися у кожному конкретному випадку. Кожен для себе має розуміти. І більше того, я переконаний, що всі і розуміють, чим вони займаються в той момент, коли вони цим займаються. Ну, важко не зрозуміти, що ти отримуєш якусь вигоду, якогось бенефіціара, на цих умовах ти представляєш. Ну, можна робити вигляд, що ти цього не розумієш, але я думаю, що це очевидні речі.
Угу. Ви є першими лобістами, які зареєстровані в реєстрі прозорості. першого вересня запрацював закон. Що ви зараз робите? Чи є вже е, якась робота в цьому напрямку, коли ми говоримо про цей закон? Що зараз відбувається конкретно?
Ви знаєте, ми і раніше робили, допомагали різним галузям бізнесу, але це було те, що там називають такими абревіатурою джі ар-практика, значить співпраця з владою, да, от, і ми представляли і раніше інтереси, також в законний спосіб.
Що це?
От, <clears throat> що змінилося сьогодні? Це те, що ми почали виконувати вимоги закону. <clears throat> Ми свідомо пішли на цей крок, і юридична компанія, адвокатська компанія заснувала окрему компанію, яку представляли на початку, яка є компанія лобістською.
Угу.
Ми свідомо це Відмежували одне від одного. І тепер от те, що ми спілкуємося, те, чого ми досягаємо якихось цілей, ми вносимо відповідно звіти, вносимо у реєстр прозорості, в чиїх інтересах, з ким спілкувалися і на яких умовах. Тобто це нічого не змінилося, це просто стала прозорість і трішечки у нас стало більше опцій, ніж їх було раніше. Якщо раніше треба було про це домовлятися, писати листи довгі, просити, ну, наприклад, от, скажімо, такі дві опції, які я вам назву.
Угу, угу.
Це можливість брати участь у засіданнях тих органів, які розглядають законопроект, скажімо, до якого ти вносив якісь свої пропозиції, свої бачення. Ну, зазвичай це, скажімо, парламентський комітет. От, якщо раніше це залежало тільки від волі голови комітету, там, значить, запросять, там, дозволять, там, представити, не дозволять, то сьогодні закон мені дає це як право.
Так, так.
Це вже моє право, я можу з ним реалізувати. Причому, підкреслюю, не бути присутнім, а брати участь.
І ви це робите зараз, починаючи з першого вересня.
Так, так, безумовно, як є профільні якісь розгляди е, законопроектів, ми не, ну, знову ж таки, ми ж приходимо на комітет чи на будь-який орган для того, щоб там просто послухати або там посидіти для картинки.
Угу.
Ми доповідаємо фахово це.
А які кейси зараз розглядаєте, над якими працюєте? Тобто конкретно, да, бізнес, можливо, якийсь звернувся, і що ви зараз е, посередником в яких справах є?
Ви знаєте, оці ці, всі ці кейси, які є на цій стадії, вони всі обмежені договором про нерозголошення, на цій стадії, принаймні, да, от поки ми не переклали ці лобістські договори.
Угу.
Але я вам все одно назву, я думаю, не принципово там назву компанії, от, а сам, сам, сама галузь це і галузі це <clears throat> і, це і енергетика, це аграрний бізнес, фармація, ну і інші продукти, скажімо так, харчової продукції, спеціальної харчової продукції.
Ні, ні, ну. Так.
Ну, це те, що от я згадав, хоча їх набагато ширше. Це стосується здебільшого чого? Стосується здебільшого дерегулювання. Там, де це можна без шкоди для суспільства і держави, трішечки дати легше дихати, як кажуть, тим більше під час війни, здебільшого це дерегулювання. Мабуть, на другому місці я відзначив би вивід, юридичний супровід виводу нового виду продукції на український ринок, а це також супроводжується певними змінами в нормативних документах. І третє, такий напрямок цікавий, ну це, мабуть, таке, знаєте, от, як можна сказати, дерадянізація нормативних актів. Є низка, особливо енергетиці нормативних актів, які ще там колись були написані, змінилися технології. Ми йдемо на крок вперед, Україна взагалі це нація талановитих і творчих людей, і ми вже багато чого пішли уперед. І якісь там вимоги, скажімо, які вже застаріли, які обтяжують лише там ресурси і інше, ми також стараємося це пропонувати державі і аргументувати, чому їх треба підчистити, ну і дати більшу волю для бізнесу підприємств.
Угу. А ось ця роль лобістів, наскільки вона взагалі необхідна? Невже держава не може сама самостійно вирішувати ці питання?
Я вам доповідав на початку передачі про те, що держава може, але ну от будь-хто, він не може бути спеціалістом у кожній галузі.
Угу.
Я вам більше того скажу, навіть, навіть, навіть сам лобіст не настільки глибокий спеціаліст в конкретній галузі.
Треба скеровувати.
Суть лобіста в іншому. Я, я слухаю бенефіціара, що йому потрібно.
Бути посередником.
І тільки після того, як я його почув, я йому формую, як це має виглядати.
Бути. Угу.
І основна моя роль – це от саме вже сольний виступ. Це те, що я розумію, як його провести, в якій формі регламент, і щоб це дійшло до сесійної зали, було ухвалено і був результат.
Пане Вікторе, от як я вже сказала, посилаючись на слова голови НАЗК, що раніше вплив на державні рішення він відбувався так кулуарно, непрозоро, і в народі таких посередників між владою та бізнесом називали рішалами. Тож, чи можна бути впевненими, що ухвалені тоді рішення справді були ухвалені в інтересах держави, чи може їх варто переглянути?
Я не думаю, що щось потрібно переглядати, тому що все ж таки лобіст не приймав рішення. І, і той, який був лобіст де-факто, і той, який був, він ж рішення не приймав.
Угу.
Є посадові особи, які за це відповідають, які приймали рішення. <clears throat> Якщо, власне, умовно кажучи, закон був прийнятий якийсь, ну, умовно кажучи, не такий, хоча це закон і він підлягає виконанню, допоки він е, чинний, то для цього є Конституційний суд, для цього є інші народні депутати і сьогоднішні вже лобісти, які можуть запропонувати якісь точки або зміни, або навіть втрату чинності його. Тому я не думаю, що, підкреслюю ще раз, я не думаю, що щось змінилося і що щось е, приймалося там комусь на шкоду. Ну, в цьому сенсу немає. От. І сьогодні можуть пропонувати, наприклад, той же, ніхто не убезпечений від того, що прийде лобістська компанія, лобіст, і буде пропонувати державі варіант, в якому якийсь бізнес дійсно виграє, от, скажімо так, він, але це вже буде викріплено трошки, скажімо, от конкурентне середовище, так?
Угу, угу.
От якась е, буде правка внесена, я абсолютно віртуально кажу, да?
Угу, угу.
Але якийсь бізнес трошки виграє, а якийсь програє, там, виду специфіки, все інше. Ну, такого допустити не можна, але ж ніхто не забороняє це пропонувати. Тому лобіст – це експерт, він приносить проекти готових рішень і пропонує, аргументує. А те, кого ми наняли на роботу в вигляді держави, ми громадяни маємо на увазі, це вже його функція, його обов'язок сказати, вибачте, оце не відповідає державі, оце інтересам відповідає держава, а тут конкуренція буде спотворена. Тому давайте зробимо добре, але не для компанії там тієї А, а для компанії і А, і Б, і С, і для всієї галузі. Ми, власне, тому ще одна специфіка, ми стараємось працювати з парасолькими асоціаціями, які об'єднують цілі галузі.
Угу.
Нам завжди цікаво все-таки більше представляти, ну, таке більш широке поле зору для більшого.
А, тобто ви з асоціаціями. Я якраз хотіла спитати, який бізнес може звернутися до лобістів, як це...
Так, так, так. Будь-який, навіть буває, навіть сама маленька компанія може прийти і озвучити нам, але ми, одним з пунктів нашого вивчення, ми цікавимося, чи, чи входять вони в якусь профільну асоціацію, бізнес-захисту, ще щось таке. Чому?
Угу.
Тому що тоді ми, ми тоді потужніше, ми підключаємо інших однодумців, і це виглядає правильно, з моєї точки зору, тому що ми переконуємося вже навіть не, не тільки, що бенефіціар каже, а ми ще й для себе переконуємося, що да, проблематика є, і треба вирішити, це стосується необмеженого е, кола бізнесуючих суб'єктів.
Угу. І коли ми говоримо, пане Вікторе, про реєстр прозорості, це відкрита публічна платформа, яка збирає, обробляє і оприлюднює дані про суб'єктів лобіювання та їхню звітність. Як це працює, як має лобіст подавати цю звітність?
Це просто ресурс реєстру. Ви відкриваєте, нажимаєте, ну, грубо кажучи, ну, ми ж зараз не продемонструємо на екрані, але нажимаєте кнопочку «Подати звіт про зустріч», і далі у вас випадають віконця, в якому кажете, хто ви зустрічався, з ким, яка ціль, хто бенефіціар, навіть ціна лобійського договору там вказується.
Угу. Угу.
Там є закрита частина, там, де містяться захищені законом особисті дані, там рік народу, скажімо, там, який, ну, який закон захищає. А є відкрите, там, де яка компанія, кого представляє, які інтереси. Це дуже зручний, простий, прозорий реєстр, тавтологія така, прозорий реєстр прозорості. Там все дуже просто і кожен може знайти, переконатися, чи це компанія лобістською, які звіти під час звітного періоду, з ким зустрічалися.
Угу.
Я вам скажу більше, цей реєстр – це реєстр репутації. Тут навіть не питання якесь, от ми, і ми неодноразово спілкувалися, це в тому числі в відкритому інтерв'ю, я спілкувався з главою ен зе ка в інших площадках. І сьогодні, на щастя, є така позиція держави дуже позитивістська. Ми говоримо про те, що не має цілі когось кудись затиснути, переслідувати. Мова йде, щоб цей ринок запрацював. І з моєї точки зору, от для, якби я був бенефіціаром і замовником, так от, то для мене це було б знаково. Якщо ти пропонуєш послуги, ти десь ховаєшся, ти не в реєстрі прозорості, ну то в чому питання?
Угу.
Може, якісь там методи такі, що я з тобою зв'яжу і зашкодить ще моїй репутації. Питання прозорості. От, це прозорість. Ага, от він легально працює, він є в реєстрі, його бачать. Це, з моєї точки зору, знаєте, така, ну, вагомий додаток до візитки престижу.
Угу, угу. Пане Вікторе, держава встановила окремою урядовою постановою вимоги щодо етичної поведінки суб'єктів лобіювання. Що передбачають ці умови, вимоги, якщо можна простою мовою, які санкції можуть бути застосовані для тих, хто ці правила не враховуватиме?
Саме просто, Марина, відповідаю вам, там вимоги і правила поведінки нормальної людини. Там немає ніякої специфіки. Значить, вести себе коректно, не ображати конкурента, не ображати е, інших твоїх бенефіціарів або тих, хто з тобою не згоден. Вести себе чемно, давати аргументи, в, не вводити в оману тих, з ким ти спілкуєшся. І інші, інші такі питання. Там немає нічого такого, щоб саме стосувалося от саме лобістів. Це правила абсолютно нормальної людини, ділової етики і етикету. Відповідно, і санкцій ніяких немає за порушення от цих етичних правил. Санкції можуть бути за порушення тільки закону, те, що ми казали. От, але тут питання якраз е, репутаційні. От знову ж таки, це, знаєте, правила поведінки, це такі, як, ну, для мене це таке, знаєте, як методичні рекомендації, як би себе вести було, щоб це було лаконічно і відповідало цьому статусу, який сьогодні тільки ми будуємо.
Угу. А хто це буде за цим спостерігати, контролювати?
За всім, всі опції у ен зе ка, ну, тут, але знову ж таки, тут немає навіть такого якогось спостереження контролю за правилами, от, тому що немає санкцій. От, можна якось оцінити там і дати якусь там оцінку, скажімо, тому чи іншому поведінці, але це знову ж таки це більше стосується репутаційних ризиків для того, хто веде себе не, ну, неадекватна ситуація, скажімо, або дозволяє собі якісь там, ну, образи, якусь поведінку, яка не личить просто нормальній людині, підкреслю ще раз. Там немає нічого такого, що там якісь ритуали виписані спеціально для лобістів. Там абсолютно поведінка коректна, поведінка нормальної вихованої людини.
Угу.
От приблизно як ми з вами спілкуємося, от ми повною мірою відповідаємо правилам етики лобістів.
Пане Ві... Так. Угу. Хотіла ще питання, щоб ви відповіли на, на наступне питання, якщо можна коротко, про те, що є предметом лобіювання. Адже дія закону обмежується, зокрема, питаннями, що стосуються воєнного стану, оголошення мобілізації не може бути предметом лобіювання, введення воєнного стану, стану війни чи укладання миру і так далі, зміни території, амністії. Всі інші е, ініціативи можливі. І якщо ми говоримо, до прикладу, таких сфер, як свобода слова, права людини, що тут? Предмет лобіювання.
Абсолютно правильно ви перечислили перелік питань, які закон обмежує як предмет саме лобіювання. Це абсолютно природні речі, тому що є в державі є певна монополія, питання безпеки, амністії і так далі. Ну, власне, це і референдум, так само плюс-мінус ті самі питання обмежує. У всьому іншому, все інше може бути, крім того, що визначено законом як обмежене, все інше може бути предметом лобіювання, але це в жодному разі не значить, що якщо навіть є в когось якась ідея або якесь бажання щось пролобіювати і пройти, що це воно автоматично стає там частиною чинного закону. Там є дуже багато в нас досить якісно виписана система запобіжників. Від, скажімо, позиції кожного депутата, профільного комітету і аж до Конституційного суду. Тобто у нас є низка оцих ревізій і ревізорів і таких запобіжників, які можуть привести законодавче поле або зупинити те, що порушує, скажімо, там права громадян, або є невластивим для демократичного суспільства і розвиненої такої свободолюбивої нації, якою, безперечно, є наша Україна.
Угу. Угу. Пане Вікторе, завершуючи нашу розмову, можливо, ми могли б, ви могли б виокремити якісь ризики, коли ми говоримо про закон про лобіювання, або щось, що вимагає допрацювання.
Ну, знаєте, якихось додаткових ризиків, якщо вони і будуть, вона покаже практика. Єдиним ризиком, яким буде, і я кажу це на всіх платформах, в тому числі в дискусії з державою, єдиним ризиком має бу-, може бути те, якщо це перейде на формальне якесь, знаєте, так кажуть, гоніть, як там кажуть, полювання за відьмами чи як, да, от. Тому що сьогодні всі ті, хто зробили цей крок, до цієї свід-, це свідомий крок, до цієї прозорості, ми будемо десь помилятись, можливо, десь щось відпрацьовувати, вносити, маю на увазі, зміни якісь в закон. Тому саме головне, щоб ми зберегли, а сьогодні воно є, я підкреслюю ще раз, це партнерство. Це не питання лише держави. Я взагалі не розумію, коли хтось, хтось себе відмежовує. Є суспільство, є держава, є бізнес. Ми тут всі живемо, це наша нація, наша держава.
Угу.
Тому тут не треба відокремлювати, хай держава зробить, або там хай лобісти щось зроблять. Давайте разом це зробимо, давайте впровадимо цей інститут з людським обличчям. Це буде не тільки для нас, а для прийдешніх поколінь, перед якими ми також несемо відповідальність.
Дякую вам, пане Вікторе, за цю розмову. Дякую за ваші пояснення. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про закон про лобіювання, чи змінить він правила гри для українського бізнесу, та як тепер бізнес може відкрито та законно впливати на державні рішення. Зокрема, це стало темою нашої розмови із Віктором Залізнюком. Він є адвокатом, нагадаю, а також керівником першої лобістської компанії HABER Government Affairs.
З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Не забувайте підписатись на наш YouTube канал, скориставшись ку ар-кодом прямо зараз на ваших екранах. І залишайте коментарі щодо почутого, також ставте вподобайки, щоб ще більше людей змогли побачити це відео.